Мовий праздник з ходою єдності гостями на конях, оркестром та конкурсами народних страв. Село Вагода Бушківського району так цьогоріч святкувало своє свято. До дійства долучились ще чотири сусідніх села, які разом з Вагодою нині об'єднані в одну громаду. Зі всіх сторін сьогодні у вогоду сходяться сусіди. І кожні гості вирізняються звичаями. Одні несуть в руках хустки, інші утворюють ланцюжок із рушників. Хто з'їде на конях чи на возі, але усі обов'язково йдуть під синьо-жовтим стягом. Це має бути фестиваль. Це День села Вигора. Гарно в вишиванках. З Борешківців їдемо. Очі дівчат села. дорогою жартують та співають. Так 4 роки вже фірманом роблю. Людей на вашому молоді. Дев'ять було, а зараз не знаю, які є, бо ззаду сідають, я не вижу. З собою несуть гостинці. Нарушникові коровай, усіх гостей вітаю. Щиро дякую вам за такий гарний коровай, за такі прекрасні слова. Ласкаво просимо на свято. Дякую. З нагоди храмового свята у вигоді вирішили відновити старовинний звичай злиття громади в одну ходу. Спільний марш, переконані організатори, об'єднує. До цього ми якісь були роздріблені, які знаєте, такі особнячки, самі в собі варились у своєму соку. Знаєте, це страшенно пригнічує людей, дратує, тому ми повинні обов'язково створити настрій для людей, бажання жити, працювати. Допомагати один одному, відроджувати нашу Україну. Це надихає нас громадян, українців для того, щоб ми об'єднувалися, були більш дружнішими, більш щирішими для того, щоб далі будувати нам незалежну неньку Україну. Уродженець борщівщини голова обласної ради Віктор Овчарук пам'ятає таку ходу ще з дитинства. Нині доєднався бо переконаний, лише відновлюючи традиції, ми зможемо збудувати міцну державу. Ми десь забули. Призабули свою історію, мабуть, забули проаналізувати, і ми, мабуть, маємо сьогодні таку ситуацію, яка проходить на Сході. Тому ми повинні сьогодні відновити, на мою думку, українську пісню, яка завжди підтримувала від козаків до теперішніх, де сьогодні і патріотичність, і бойовий дух завжди йде з українською піснею. Після ходи на гостей свята чекав святковий концерт. Кожне село дивувало подільців кулінарними гміннями. Гості привезли з собою страви, які найчастіше готують у себе вдома. Це в нас є борщ з грибами, це є м'ясний борщ, а це, це такий святовечірній борщ, як на святий вечір у нас варять. Тут у нас є пампушки до пампушків. Саламаха, це така юшка е, з часнику. Ними пригощали усіх бажаючих. Господарі були вражені дійством. Кожного року свято, але на таких масштабах. Сьогодні дуже великі масштаби. Урочисто святкувавши день села, жителі вигоди вирішили зробити фестиваль Барви Поділля традиційним і сподіваються, вже незабаром на їхні фестини приїжджатимуть гості зі всієї України.